Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. три на три. Здається, нуль П Т. Але не пам'ятаю точно. А, і п'ять ка. Так, граємо за Piedmont. три на три. Austria, здається. Так, а ти хто? France. Що ж, спробуємо трошки почилити на базарчику. А, блін, треба було раніше робити. Ну, добре. Треба було раніше робити казарму. Не пам'ятаю, є захоплення чи немає. Ну, добре. Давайте тоді продовжимо далі так роз... А ми... Що це? Що це, що це таке було? Я не зрозумів, вибачте. Оце прикол. А, так, добре. Давайте ще. Ось так. Хотів би вам повідомити те, що... Так, є. Ну, давай, в принципі, ти вже на їжу виходь. Буду переходити в інші, пробувати грати інші ігри. Тож, зробив допис. Він вже мав би вийти о дванадцятій дня, здається, буде. Ось. І там перелік ігор, опитування, які би ви хотіли, щоб я зробив огляд на них. От, блін. Тому прошу, приймайте участь в цьому, в опитуванні. Перелік, звісно ж, буде розширюватись ігор. Потім ми всі пограємо в усі ігри. Ну, в усі, скільки зможемо, скільки того життя, стільки будемо робити огляд цікавих ігор. Спробую зробити їх а, з різних епох, можна, мабуть, вже так сказати. З різних епох. Тому будемо робити огляд всіх можливих ігор. Ти ж пройдеш? Пройдеш. Молодець. Проходь. А я що, з вугля не зробив? Це прикол.
Ну, оце прикол. Давайте подивимось. Що там? Угу. Добре. Так, сюди, сюди, сюди. Не знаю, чи є захоплення, чи ні. До речі, не подивився, на жаль. А треба було би подивитись. Так, огляд зроблений. Так. Давайте. Так, їжі. Треба багато їжі. Угу. Тут одна людина, чи мені здається. І сюди, сюди. Угу. Так, проходь далі. Так. Іди прямо. Цікаво. Угу. Ну, типу, захоплювати можна. Як я бачу. Ну, давайте спробуємо. Угу. Оп. Давайте. Ззаду. Я зрозумів. Я вас на камінь відіслав. А я просто молодець. Бог. Боженька. Фейлів. Таких фейлів ще не було, як кажуть. Ну, нехай. Боже. Ти можеш? Спокійно. Молодець. Все, супер. Давай кінота туди. Кінота ось так. Підійди сюди. Давайте подивимось, що в тебе там. Можливо, треба було барабанщика зробити. Так, чого не вистачає на академку? Все є на академку. Давай, ну, де ти можеш поставити? Дяк. Алло! Це що за лаги такі? Так. Угу. Давайте, давайте.
Ось так. Ось так. Ап. Ап. Вперед. Вперед. Пристрілка. Ну, блін, все ж таки у нас з захопленням. Чорт. Давай. Підійди. І захопи. Супер. Давай, давай, давай. Yes. Ще одна нація. Супер. Перебиваємо. А, ну кого перебили, то перебили. Так, тепер знаємо, що у нас із захопленням. Сюди. Ще одна нація. На дерево. Вперед. Так. Робимо тут дерево. Будете так мені допомагати. Боже, це якась ла-, це якісь лаги пішли. Це вже, це вже були якісь лаги. Жесть просто. Так, ось так. Ось так. Нехай буде ось так. Все, пішли. Давайте, я на вас розраховую. А ви все ж таки десять повертайтесь на камінчик. Робимо. Робимо. Воно ж пропало навіть. З радарів, як кажуть. Ого, там чувак розбушувався. Так, двісті шістдесят шість. Зробимо або їжі. Потім ось тут поставимо. Угу. Та чувак прям нормально так трошить. Крошить. Сюди. Давайте тут. І ось так. Супер. Робимо апи. Так. Сьому, сьому, сьому на всякий випадок. Ви. Ой-ой, то що ж таке? Прям підлагує. У мене логіка. Оп. Вперед. Сюди. Золото апаємо ще. Апаємо ще. Ну, давайте вас. Швидкостріла. Оп. Оп.
Церква, точно. Церква. І раз, два і три. Оп, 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 оп. Так, ви там добудували, молодці. Ваше ж цілих вісім. Зробіть так. Ідіть туди. Це для слабких? Ого. Ну добре. Що для слабких, то в принципі можна. Боже мій. Ам, що? А так можна було? Жесть просто. А так можна було, як кажуть? Так, що ми, до речі, у нас... Ну, давайте візьмемо, теж підемо в похід. сімдесят два. Сюди. сімдесят два. Сюди. Зрозумів. Ну, нормально. Давайте отак. Оп. І без селян. Оп. Ось сюди йдемо. Далі. Гренки. Тепер будуть гренки. Щоб якщо провалювати. Проломлювати. Оп. Нагадую, що ми будемо грати в інші ігри. Спробую зробити... Алло, що з тобою? А, online-трансляцію. Можливо, навіть Counter-Strike. Буде цікаво подивитися. Давайте тут же апнемо ще. Зробимо ось так. І сюди. Counter-Strike. Так, так. Сподіваюсь, буде цікаво. Угу. Цей чувак, типу, не виходить. Добре. Ідіть. Штурмуйте. До речі, вісімнадцяте сторіччя. Їжі багато, золота багато. Давайте ще одну стайню. Потім на їжу. Що у нас тут? Угу. Золота багато треба. Вперед.
Ось так, сюди. Щоб добували мені класне золото. Тут хочу побудувати. Ні, давайте все ж таки. Давайте вас на їжу. Сюди на їжу. Ну, в принципі, багато їжі потрібно. Ага, так не можна. Ну, добре. Підходь сюди. Вони там вже, мабуть, це. У них своє. Вони дороблюють. А ти стоїш тут. Тому що? Тому що в тебе все класно, правильно? Ну тоді. А давай отак. На одного в тебе вистачить сил. Крутий. Е, так. Нам потрібно будувати трошки будівлі. Ми виграли. Ну, отак от. У нас виходить, ми потрошку дійшли. О, Польща тут була. Прикольно. Тут вони. Ого, аж цілих трьох. А, а ні, це двох, це фіолетове. Ага, так, ну вдвох намагались відбудуватись. Цей прям тут. Тихо, ніхто не бачить його. Цікаво, цікаво. Дивимось статистику. Я собі спокійно, спокійно. Ну так, грати один раз на тиждень важко. Треба буде подивитися якось трошки в інші цікаві ігри. Можливо, не так сильно напрягатися. Ну добре, перемога є перемога. Я вас вітаю. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!